Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Ми розглядаємо сьогодні наступний місяць, завершаючий місяць літа 2024 року, і подивимося погоду на серпень 2024 по західній астрології. Якраз ми живемо в таких регіонах в Європі, коли можна цю інформацію, ці знання використовувати для того, щоб знати, що нас чекає. Так от, дивимося. Ми знаємо з вами, що три планети – це Сонце, Марс і Венера – відповідальні за погоду на Землі, за клімат. І ось подивіться, що у нас буде у серпні місяці. Сонце буде знаходитися в знаці Лев до 24 серпня, а потім перейде в знак Діви. Сонце буде давати високу дуже температуру і буде дуже спека. Чому ми так вважаємо? Марс у нас буде в знаці Близнюки весь місяць, це знак стихії повітря. Венера до 5 серпня в знаці Лев, а потім перейде в знак Діва, знак Землі. І потім в кінці місяця перейде в знак Терези. І ось подивіться, далі донизу у нас є планети в знаках стихії повітря дуже багато. Уран в Тільці, Сатурн та Нептун ретроградні в знаці Риби. Тут немає зовсім води, тобто стихії води. Те, що Сатурн і Нептун в рибах, нічого нам не дає. Ми вже досліджували цю тему і спостерігали, коли ретроградний Сатурн та Нептун, вони не дають, не допомагають іншим планетам, щоб їм додати водички. Але дивіться у нас, що у нас дуже цікаве складається в серпні. Це у нас знак стихії вогню, Сонце, так? Марс у знаці стихії повітря, це вітер, Венера – це земля, Діва. І що ми маємо? Внизу пишу: повітряна та ґрунтова посуха. Оце буде такий місяць, коли води зовсім з неба не буде. Це може колись вибратися Сатурн, Нептун, набратися сил трошечки, десь трошечки видати води, але це нічого не дасть. Подивіться, що у нас твориться, в яких знаках зодіаку знаходяться основні планети. І не тільки основні планети. Отже, нас чекає у серпні повітряна та ґрунтова посуха.
Це для по західній астрології, а для тих, хто живе на екваторі і поблизу екватора, нас дивляться в різних країнах, тому ми і розглядаємо ще і по ведичній астрології. Тим більше, що зараз я навчаюся в ведичній академії Шрінаджі, де дають знання такі просто професіонали своєї справи, наставники знань, які нам пояснюють дуже багато важливих речей. І ось я потрохи починаю вам уже викладати цю інформацію по ведичній астрології, погода на серпень. Дивіться, що тут робиться. Ви знаєте, майже нічого такого, щоб якось мало відмінність якусь від західної астрології. Єдине, що може сонце перша половина місяця давати десь там дощі, але з 16 серпня сонце перейде в знак Лев, дивіться, скільки вогню. Венера буде в знаці Лева до 24 серпня. Марс буде в знаці Тілець. І знову ж майже та ж сама ситуація. В першій половині місяця, можливо, десь будуть дощики, але вся інша частина місяця це посуха, і це причому і повітряна, і ґрунтова посуха. Тому будьте уважні, наші колеги з теплих країн, ті, що країни, які знаходяться поблизу екватора. Будь ласка, коли дивитеся наше відео, теж напишіть, звідки ви дивитеся і яка у вас погода. Хочу попередити, що дуже-дуже спекотна погода буде в серпні місяці 2024 року, як ніколи. Ну що ж, ми відповіли на ваші прохання, розглянули погоду на серпень 2024 року по західній та ведичній астрології. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре. Бувайте здорові!